Єдине протистояння Британії та України.
Лукашенко знов перевзувається.
Перший у світі прапор з сосками.
Руські не здаються, а продаються по п'ятдесят гривень.
Акція «Сходи в туалет, нагодуй Путіна».
Якщо ваш понеділок виявився важким днем, то вечір понеділка буде легше з нами.
Це Байрактар News.
Нашим новинам, на відміну від обіцянок Шольца, можна довіряти.
В студії Євген Кошовий.
Та Олександр Пікалов, полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
У неділю наша футбольна збірна поступилася збірній Вельса.
Ну, просто незручно було вигравати у британців, які нам стільки зброї поставляють.
Слава Україні!
Таким чином, збірна України, на жаль, не змогла вийти на чемпіонат світу, але показала дуже чудовий футбол.
Дякуємо збірній, за вас переживала вся країна.
Кто, кто куда? Ну, рак, щука, лебедь.
Жаба гадюку, а? Це футбол, синок.
Можно понять и простить.
І якщо більшість українців матюкалися вчора від емоцій, то коментатор матчу Олександр Поворознюк робив це за інерцією.
Саня, єш їх, бля...
Добрий вечір, шановні друзі. З вами Григорович, але не той Григорович, що хотів показати, откуда готовилось нападіння, а нормальний. Значить, дзвонять мені вчора і говорять: Олександр Григорович, ви така поважна людина, ви би не могли завтра прокоментувати футбольний матч Україна-Уельс. Говорю, хлопці, у мене двадцять чотири на сім війна, блядь, який матч, який футбол, що ви чудите? А потім вони сказали, що Тимошенко до мене знову приїжджає, і ось я тут коментую для вас цей матч. Сьогодні я буду намагатись коментувати цю гру без матюків, хоча розумію, що хуй в мене що получиться, но я все ж таки попробую. Як ми бачимо, футболісти вже вийшли на поле, наші хлопці налаштовані на матч дуже добре. Мотивація, як то кажуть, за гланди. У роздягальні під час своєї промови тренер зміг підібрати правильні слова. Потім я лічно позвонив кожному і зміг підібрати неправильні слова. Тому, повірте мені, мотивації там вистачає. Фух, блядь, оказується, без мату теж можна говорити. Давайте подивимось на склади команд. Хоча, якщо чесно, я би подивився на склади зброї, яку нам поставляють наші партнери, аби дати пи*** кацапам. Отож, склад нашої збірної: Малина, Зіна, Ярмола, Циган, Довбик. Коротше, всі наші хлопці і Бущан. І Бущан – це не матюк, це наш воротар. Гра почалась і одразу, блядь, який момент! Ярмола пробиває вище воріт. Це хороший удар, якби треба було збити крилату ракету, але ж тут, блядь, інші задачі. Треба їбашить по воротам. Хлопці, волонтери, ви все можете. Привезіть йому дальномір і приціл, я вас прошу. Хай на лоба прив'яже собі.
Ви спитаєте, а чи розбираюсь я взагалі у футболі? Слухайте, я на секундочку президент Ф К «Інгулець». Тож, звісно, не дуже я в тому футболі понімаю, але це хуйня. У нас найкраща збірна, такої збірної, як зараз, не було і не буде. Не було і не буде. Не було, от падли вже ремікс роблять. Яке небезпечне зіткнення! Гравець Уельса корячиться на полі, до нього одразу вибігають лікарі з носілками. Дивіться, руські до як треба робити в таких випадках. Швидко вискочили на поле, на носілки погрузили і швидко обратно. А не так, як ви робите, когось піднуло, усі одна, одразу ноги в руки, стиралки похватали і на с'юки, а тіло нехай валяється, поля удобряють. Тому вчіться, як треба робити. Ну що ж, команди уходять на перерву, а всім рашистам, пользуясь случаем, я хотів би сказати Вовам, а не Миколаїв з Одесою. Другий тайм розпочато, ну ю мать, ну хто так атакує? Мене хлопці з батальйону, то так їбаше з любого угла, з любої точки. А то якщо їм автомат дать, це джавелін, то то вообще. Ну хто так бігає? Рашисти з Києва та Чернігова і ті швидше бігали. І ось звучить фінальний свісток. На жаль, ми програли. Я хотів би сказати, ми програли матч, але не програємо війну. Заздріть, руські довбо. На чемпіонат світу ми вийдемо наступного разу, а ви можете вийти тільки нахуй за межі нашого кордону. Слава Україні, слава нації і физдець Російській Федерації. Ой, не так сказав, та й з ним.
Отож, дякуємо збірній та дякуємо З С У за те, що ми могли цю гру подивитись. Ось проженемо русню і тоді бережись, футбол.
Що таке?
Перейдемо від людини, яка вживає багато матів, до людини, яку хочеться цим матом крити.
Лукашенко заявляє, що Росія напала би на Білорусь, якби він не підтримав Путіна. Ах, ось звідки.
Готовилось нападение.
Тобто, щоб Росія не напала, Лукашенко раз на тиждень їздить до Кремля лизати ботоксному діду таку ж дупу.
Ти думаєш, там теж ботокс?
По секрету вам скажу, да.
Ну, для мене це не новина.
Жека, скільки часу в день ти читаєш новини?
Секунд десять.
Та ну.
Реально, я, я зранку заходжу на сайт Генштабу, дивлюсь, тридцять одна двісті п'ятдесят. О, все, мені вистачає цього на цілий день.
А ось наш Юрій Ткач вирішив зовсім не читати новин.
Коротше кажучи, вирішив не дивитись новини. Прокинувся, одразу взяв в руки телефон, там тисяча повідомлень. Сьогодні вирішив перевірити, як довго я можу не читати новини. Щоб відволіктись, подзвонив дружині в Польщу. Замітив, що дружина розмовляє голосом Поворознюка. Або Поворознюк з моєю дружиною, або я втрачаю глузд.
Поки дзвонив дружині, набігло вже три тисячі повідомлень. Але я тримаюсь, не дивлюсь. Вирішив сходити до магазину. Почув від людей, що вийшло нове звернення від Зеленського. Майже зірвався, щоб подивитись. Майже. Втримався. Повернувся додому. Зробив собі бутерброд. Але він вийшов якийсь дивний. Вирішив викинути телефон. Але почув, що хтось дзвонить. Людина говорила на французькій мові. Але я вчив французьку в школі, тому зрозумів, що переплутали номер. А може, це Макрон дзвонив Путіну та попав до мене? Так, стапе. Здається, я втрачаю глузд. Вирішив випити з кумом. Але домовилися не говорити про новини. Сидимо мовчки. Не можемо знайти тему для бесіди. О, почав говорити про погоду, але зрозумів, що погода – це теж новини. Кум забрав пляшку і пішов додому. Почалася ломка. Захотів почитати, що пишуть. Але ні. Перевірив тиск, показала двісті ударів в годину, злякався. Викликав швидку. Приїхав лікар, подивився на мене, сказав, що кидати треба поступово. Тому він розповів мені, яке іменно озброєння йде до нас по ленд-лізу. І навіть дозволив мені подивитися Арестовича. Потім разом дивилися кількість вбитих орків. І в кінці подивилися звернення Зеленського. І навіть почало рости волосся. Коротше кажучи, я вирішив дивитись новини.
Але повернемося до новин. Росіянкам пропонують імпланти для грудей з триколором та у камуфляжних кольорах.
Представляю вам новое поколение грудных имплантов «Росгрудь». Конечно же, это все тот же имплант, наполненный силиконом, но только посмотрите на покрытие этих эксклюзивных моделей. В линейке представлены два варианта стилизации – российский триколор и классический армейский камуфляж.
Я так розумію, задум такий. Береш отак ці дві патріотичні груді у руки і ось так.
Он не может терпеть.
Але з роками прапор буде спускатися все нижче і нижче. Іноді для того, щоб поцілувати прапор, доведеться ставати на коліно. На черзі пересадка в російській сідниці двоглавого орла, який буде вилізати із дупи і робити ось так. Ку-ку! Ку-ку!
А докладніше про казкові імпланти та іншу дичину можна дізнатися в єдиному незакритому магазині на Росії – у магазині на дивані.
Ты тоже угрожаешь миру ядерной войной? Тогда тебе стоит выглядеть упоротым. А поможет в этом российская пластическая хирургия. Передовые технологии, которые мы успели украсть до санкций.
Крылатые ракеты кончаются, но тебе хочется выглядеть все так же пугающе. Тогда следующее решение именно для тебя. Монобровь. Роскошный образ агрессии всегда с тобой. Просто смотри на людей, чтобы они понимали, что ты из тех, кто выбрал говорить «спецоперация». Теперь расцветка и с георгиевской ленточкой. И только у нас временная депиляция подмышек под названием «Можем повторить». Также среди наших услуг шугаринг зоны бикини. Мы избавим тебя от твоего пушилина. Хочешь, чтобы твои губы выглядели аппетитно, но не хватает денег на помаду? Выход есть. Свекла! Твои губы еще никогда не были так привлекательны. Внимание! Остерегайтесь подделки в виде буряка. Надоело постоянно выщипывать усы. Чувствуешь себя больше сомом, чем женщиной. Волосяной покров очерняет твое надгубие. Выход есть. Усы Пескова. Теперь это не постыдные волоски, а гордость за нацию. Теперь тебя захотят поцеловать не только мужчины, но и чиновники. Русская пластическая хирургия. Гарантий нет, но если что, это были учения. А для тех, у кого сексуальная жизнь остановилась из-за без вести потерянного партнера в Украине, наша новая разработка – карманный резиновый «Искандер». С ним вы сможете патриотично себя побаловать. Именно таким пользуется сам Путин. Ну, не в смысле, нет, ну не в том смысле, что, э, не, ну не в смысле он там прям пользуется, он не, он, не, он не пользуется. Так, все, вырубай.
А тим часом Путін вже шукає нову роботу. Так, у Броварському районі Київщини з'явилася незвичайна асенізаторська машина.
Так, шановні, якщо є бажання, щоб кое-хто відсосав, замовляйте.
Можна сказати, що умільці з Броварів надали приклад Макрону, як належним чином треба зберігати обличчя російському диктатору.
Эти сравнения неверны.
Що цікаво, справжній Путін набагато менший, але гівна в ньому вміщається набагато більше.
Прощай, немытая Россия.
А на Херсонщині свинособак потягнуло на полуничку.
Там окупанти через проблеми із забезпеченням просяться до місцевих жителів збирати полуницю. Пропонують свої послуги за п'ятдесят гривень за годину. Так, так, просять не в рублях, а в твердій валюті. Чого ти смієшся?
Ну так для того, щоб влаштуватися на цю роботу, треба ж вимовити слово «полуниця».
Це ж треба, а? Окупувати чужу територію, щоб потім самим на ній батрачити.
Это по-русски, черт возьми.
Окупантів заробітчан можна зрозуміти. Звичайно, їм хочеться зібрати врожай, адже недаремно їх бойові товариші удобрювали собою цю землю.
Не нарушай сия границ, Не досчитаешься яиц.
На сьогодні все. Дорогі друзі, зараз йде така фаза війни, коли багато людей не розуміють, що робити, тому підкажемо.
Переживаєте за своє майбутнє? Допомагайте З С У.
Читаєте страшні новини і не можете спати? Допомагайте З С У.
Вже допомагаєте З С У? Допомагайте ще більше З С У.
І пам'ятайте, збірна не програла, вона просто звільнила собі час, аби що? Вірно, ще більше допомагати З С У.
Слава З С У!
Слава Україні!
Сьогодні вранці сурми заграли, прощай, красуне, Белла чао, Белла чао, чао, чао. Сьогодні вранці сурми заграли, іду я бити ворогів. Сьогодні вранці сурми заграли, іду я бити ворогів. За жовте поле і синє небо життя віддам я, Белла чао, Белла чао, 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 лиш дочекайся мене, красуне, я повернусь, ти так і знай. Лиш дочекайся мене, красуне, я повернусь, ти так і знай.